Експрес-виставку з нагоди 80-річчя з дня народження скульптора Івана Мердака відкрили у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Тут зібрали фотодокументальні матеріали, каталоги, афіші виставок, книги відгуків та особисті речі. Представили Івана Мердака і як письменника. У експозиції є рукописи його новел. Виставку сформували із матеріалів музейних фондів та родинного архіву. Цінними є представлені фотографії, на яких найцікавіші моменти життя.
Ми знаємо його робітню, де завжди було багато людей, де завжди кипіло таке творче життя. До нього приїжджали і музиканти, і співаки, і просто такі громадські діячі. І ця майстерня була таким добрим осередком розвою культури в нас у Тернополі.
Іван Мердак народився на Лемківщині, але потім переїхав на Тернопільщину. Дід був різьбярем, біля нього і вчився різати дерево. Його роботи наче виковані із металу. Їх важко не впізнати, так як він відчував дерево та працював із ним, вміло та вміє небагато.
Якщо він зробив якийсь ескіз, то він потім ходив і шукав то дерево під той ескіз. Проходило багато часу, і, відповідно, він шукав то дерево і знаходив. А деколи бувало так, що він, знайшовши кусок дерева якогось, дивиться, якась композиція гарна, і він з нього робив скульптуру.
Працював Іван Мердак над оформленням гідропарку Топільче у Тернополі. Його роботи є й в Німеччині та Польщі. Його називають українським Мікеланджело, проте, кажуть мистецтвознавці, необґрунтовано.
Іван Мердак, він мав свою школу, своє бачення на скульптуру. Якщо Мікеланджело, він був професійний скульптор, так, він йшов до форми, він робив цю форму, то Іван Мердак шукав форму у самій архітектоніці дерева.